Салют. І так, що би я вам хотіла запропонувати? Вона трохи така незвична, ця вправа, така трошечки на грані. Якщо вам не подобається цей підхід, просто пролистуйте, не слухайте, не працюйте, не робіть, бо це на любителя, я зразу вам так скажу. Значить так, техніка полягає от в чому. Якби ви зараз десь в паралельній реальності зустрілися з лікарем, і лікар каже: тобі лишилося 3 роки. Все, підганяй всі свої справи, бо в тебе є лише 3 роки. Берете аркуш паперу і пишете все, що вам важливо встигнути за ці 3 роки. Це стосуватися може особисто вас, це стосуватися може близьких людей, які важливі для вас, це стосуватися може якихось справ незавершених, якихось мрій, які було недоречно реалізовувати, але що тірять, лишилось 3 роки, так що треба бігом і сразу. Да? Ваша задача написати все, що ви хотіли би встигнути, якщо би ви думали, що вам лишилося 3 роки. Потім ви берете аркуш паперу, і ваша задача, все те, що ви написали в 3 роки, тут вам приходять і кажуть: вибачте, ми помилилися, у вас лишився лише рік, 12 місяців. Ви маєте часу 12 місяців. Ось така гра. Вам треба в ті 12 місяців всі свої справи суперважливі завершити. Звісно, ви скажете, що ні, ти що, та що це таке, та в мене так багато справ, та я не зможу, я ледве втисну всі ті справи, що на 3 роки, але кажуть, ну вибачайте, такі правила гри. У вас є лише 12 місяців. Ви можете все, що для вас важливо, завершити за 12 місяців. Це трохи складніше, але це допомагає зрозуміти, що для вас в особливому пріоритеті, що для вас надважливо у тому житті. Потім ви берете третій аркуш паперу. Правила гри знову змінилися. Вам приходять і кажуть, у вас наскільки круті і мощні цілі і пріоритети, що ведучий гри вам вирішив дати на реалізацію цих потреб стільки часу, скільки вам для того потрібно. І вас питають, скільки би ви хотіли прожити років в цьому житті. Хтось напише там 120, хтось напише 85, хтось напише там іще скількись. Я таку вправу робила, написала 98. Перший раз писала 75 років 5 назад, а ось нещодавно написала 98. Щось собі так рішила, що нехай буде.
І от на цьому аркуші паперу, на третьому, ви пишете собі листа з позиції, де вам 98 років, ви сидите, ви вже все, що хотіли, ви зробили, досягнули в повній мірі, максимально кайфово і класно, як тільки це могло би бути. І потім ви пишете листа собі сьогоднішньому, скільки вам років зараз. І кажете: зараз я живу там-то, там-то. Зараз я маю то-то, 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 то-то в своєму житті. Такі-то маю стосунки, такі-то маю досягнення, такі-то маю умови, такий-такий досвід пережив, пережила. Потім, наступна частина листа, ви пишете поради цій людині, якій сьогодні, да? Скільки вам сьогодні, кажете, в тебе є дуже сильна, класна якість ось така, така, така. Не бійся, розвивай, роби її. У тебе є ось така сліпа зона, яка тобі заважає, ти постійно зачіпаєшся. Колись зупинись трохи і зверни туди часу, і трохи виріши питання в цьому куті. Тобі набагато буде легше і якісніше рухатись далі, і ти собі будеш дякувати все життя за то. І важливо поділитися лайфхаком, розказати цій людині, як ви досягли того всього, що мені допомогло то-то, то-то, то. Я там подолав отакі-отакі перешкоди чи подолала, я собі дозволив, дозволила то-то-то. Або зараз в мене є ось це і оце, там статус якийсь, володіння якісь, здобутки, напрацювання, для кого який пріоритет, да? І скажіть, що вас туди привело, що вам допомогло туди потрапити, якими кроками ви туди прийшли. Зараз це звучить трошки незрозуміло, нелогічно, але весь фокус і, так сказати, містику процесу ви відчуєте саме, коли ви будете в процесі. Бо коли ви сідаєте в роль людини, от я це робила, якій 98 років, і все, про що вона глибоко мріяла і думала, навірно, це не буде ніколи, але я сіла в роль 98-літньої жінки, яка все, що мріяла, втілила і навіть більше. Це непередаваємі переживання і відчуття. Я прямо приміряла на себе цю роль. І іменно приміряв эту роль, я почала бачити і відчувати так цей процес написання листа, що в мене слова пішли самі собою. І важливо зайти в цю роль і приміряти її на себе. А як, коли вже все досягнуто і все так, як я справді хотіла? А який він вкус насолоди від цього? А як воно бути в тій точці? І примірявши на себе це, ми отут в голові у себе ніби дозволяємо тому справді бути. Не просто мечта во имя мечты, и не дай бог она сбудется, а то, о чем я буду мечтать. Да?
А мрія, яка здійснилася, втілилася в життя, і от я в ній живу вже не як в мрії, а як в повсякденності. І це інше переживання себе, це інше переживання життя, це дуже розширяється душа і дух, наповнюється цим благосним состоянням. І з цього благосного состояння можна написати і слова благословіння, що це реально це мати, це кльово в тому бути, ти молодець, ти правильно робила чи робив, що ти все життя про це мріяв, це реально твоя стихія і твоя стезя, тобі тут офігенно, от просто повір мені. І я тебе благословляю ніколи не перегоріти. Скільки б тобі не траплялося друзів чи недрузів, неважливо, це все твої попутчики і ти їм теж попутчик. Але мрій про те, що ти мрієш. Це справжня твоя суть і природа, і ти обов'язково там будеш. І це реально місце, в якому ти маєш бути. Це твоє місце. Просто сміливо крокуй сюди, і все буде окей. І тим самим ви як себе запечатуєте, да, благословляєте на всю цю штуку. Це такі ігри в свідомості, але слухайте, якщо в своїй свідомості роками ми себе блокуємо, якщо в своїй свідомості ми роками себе знищуємо ізо дня в день, якщо в своїй свідомості ми плодим і розмножаємо многотисячні і мільйонні сценарії по самоуничтоженню, то чого би цей прекрасніший апарат психічний не використати на то, щоби хоча б іноді зробити щось і добре для себе? Дозволити, приміряти, порепетировать успіх, щастя і мечту і поблагословити себе на то прекрасне переживання світу, життя і себе. А чого ні, якщо да? І можете бути скептичними, можете вірити, можете жартувати. Ви вільні в тому, щоб різну мати реакцію на то. Але хто має вуха, той почує. У кого є запит душі на цей інструмент, той його візьме і скористається. І я можу вас запевнити, що результат вас дуже порадує. Бо я рекомендую тільки ті речі, які я сама практикувала і в своєму житті.